Країни, які готові розмістити миротворців в Україні, проведуть термінову зустріч. Це буде на рівні представників генштабів в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Ми домовились терміново, на це даємо тиждень, провести зустріч в Україні в вузькому колі представників генштабів основних, поки що дуже вузьке коло буде основних країн, які 100% будуть готові до контингенту на територію України. Спочатку не всі вони приїдуть, ми запрошуємо вузьке коло. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні. Ми покажемо нашу інфраструктуру, попрацюємо з партнерами, пропрацюємо наше спільне бачення. Після цього ми домовилися, що після цього одразу буде зустріч вже не на рівні військових, а зустріч на рівні NSA, National Security Advisor, і продовжиться саме ця підсумкова зустріч щодо гарантій безпеки.
Політичний оглядач Олексій Курпас приєднується зараз до ефіру Апостроф TV. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, от, пане Олексію, президент каже про те, що керівники генштабів з'їдуться в Україну говорити тих країн, які готові відправляти миротворчий контингент. Домовленості про це спільно європейської не досягнуто. Деякі країни, ну як припустимо Італія, взагалі кажуть, що ідея не дуже хороша, краще поширювати п'яту статтю натовського договору без вступу в НАТО на територію України, припустимо. Ніби триває мирний трек переговорів у Саудівській Аравії. Росія заявляє, що вона однозначно і категорично проти будь-яких миротворців на українській території. От вони приїжджатимуть в Україну. Про що насправді вони говоритимуть? Я починаю трішки губитися, так би мовити, в розумінні ситуації. Вони говоритимуть реально про те, що констатувалося, що ці сили будуть стежити за дотриманням майбутньої мирної угоди, чи про щось інше вже цей контингент?
Ну, якщо це буде представники саме генеральних штабів цих країн, то точно тут не буде йти мова про мирні угоди чи про якісь економічні історії. Тут буде йти виключно про військове співробітництво, в тому числі і можливість розміщення військових тих країн на нашій території, і ще не в статусі миротворців, бо для того, щоб отримати статус миротворців, ми ж розуміємо, має бути мандат від певної або від ЄС, або від ООН. В такому випадку це буде вже офіційний статус миротворців, бо інакше це будуть військові інших держав, які вийшли на лінію вогню або знаходяться в зоні бойових дій.
Пане Олексію, а в чому вага і важливість цієї зустрічі? От зараз контакти відбуваються доволі швидко на рівні керівників країн уже, ну, якщо не помиляюсь, щонайменше 4 раунди онлайн і офлайн зустрічей відбулося, тобто певне просування. І тепер щонайменше трикутник, констатує так Зеленський, щонайменше Україна, Британія і Франція, керівники генштабів зустрічаються. І, ймовірно, це буде більша кількість країн, вичерпно він не назвав. Але це вже механіка якась виходить. А от що тоді далі за планом?
Ну, насправді, з механіки, що цікаво, що це буде, якщо заходять офіційно такі війська, це буде перший крок, що на нашу територію зайдуть представники європейських країн, які будуть, як мінімум, моніторити те, що відбувається, і фактично будуть тією парасолькою для певних об'єктів. Крім того, всі пам'ятають, була одна з ідей, про яку зараз чомусь ніхто не каже, що вони можуть такі війська зайняти території там, де не йдуть військові дії, але вони можливі.
Угу.
Наприклад, кордон з Білоруссю. Що це дозволить зняти звідти вже українські війська, які зможуть бути використані на лінії бойового зіткнення. Це також про що не кажуть зараз, але це була б достатньо слушна ідея, бо є дійсно на тій території достатньо наших військ.
Пане Олексію, а важливо, що ось ця термінова зустріч відбувається на тлі ну, такого попередження, яке вже звучало кілька разів цього разу, про нього Associated Press пише про те, що Росія накопичує сили для того, аби розпочати наступ, ну, фактично по всій лінії фронту в різних місцях протягом найближчих 6-9 місяців.
Ну, ми чуємо в першу чергу і від Росії ту історію, що вони розкачують, що на сьогоднішній день вони хочуть говорити з Україною і з Європою, і з Сполученими Штатами виключно з тієї ситуації, яка на лінії фронту знаходиться, тобто на полі бою офіційно.
Угу.
Крім того, ми бачимо, що на сьогоднішній день активізувалася Росія і всередині країни, і Служба безпеки України майже щодня затримує шпигунів, кротів російських. І це каже також про те, що Росія не збирається зупинятись. І в російському мирному договорі є найголовніша умова. Вони хочуть максимально забрати собі, вони не збираються нічого віддавати. Тому будь-які їх дії будуть налаштовані саме на цей напрямок. І якщо не зупинити Росію тими методами, які можливі, або всіми методами, які можливі, то дійсно буде дуже-дуже важко для нашої країни.
Пане Олексію, от нова сторінка у нас виникає політично у зв'язку із новим текстом угоди, який надходить від Сполучених Штатів Америки, угоди про надра. Її будуть розглядати, ймовірно, навіть достатньо довгий час перекладати, узгоджувати, працювати над нашим варіантом, якоюсь нашою пропозицією. Але певні речі вже звучать від президента Зеленського, що така угода із Сполученими Штатами не буде підписана, якщо вона буде загрожувати вступу України в ЄС, ну, в якийсь конфлікт із україно-єсівськими інтересами буде вступати. Тут є, ну, пряме політичне протиставлення, доволі відверто сформульоване. Зараз от стоїть питання уже так вибору вектора.
Ну, насправді ми бачимо знов-таки вектор Сполучених Штатів. Ми вам даємо зброю, ви за це платите, платите копалинами і платите в 4 рази більше, ніж ми вам дали зброю. Ну, тому з цим вектором все зрозуміло. А вектор Європейського Союзу, знов-таки ми бачимо, що на сьогоднішній день певні країни в ЄС, вони підігруючи, не знаю навіть кому, Росії чи Сполученим Штатам, вони чітко дають зрозуміти, що вони зроблять все для того, щоб Україна не була прийнята до ЄС. І ми розуміємо, що і ця угода є тим самим каменем, об який можемо споткнутися ми дійсно на вступі в ЄС.
Угода щодо надр зі Сполученими Штатами Америки.
Щодо надр, щодо копалин, так.
Ну, але от якщо я маю на увазі, що тут же момент якогось певного рішення. От президент каже, якщо вона буде в конфлікті, то ми будемо віддавати перевагу євроінтеграції, європерспективі, не будемо підписувати таку угоду. Ну, цей політичний сигнал, це рішення, воно матиме перспективу. Ми можемо, не знаю, розраховувати на активізацію євроінтеграційного треку або що.
Ну, насправді, євротрек дійсно на сьогоднішній день є більш для нас виграшний, і саме в цьому напрямку ми можемо працювати. А з іншої точки зору, ми маємо відпрацьовувати з Сполученими Штатами і те, що Росія не хоче рухатись до мирного треку і показувати саме цю історію. Тоді і позиція Сполучених Штатів стане іншою. Бо Сполучені Штати, хто б чого не казав, Трамп, Уіткофф, бізнесмени, які вміють продавати, торгувати, але вони не люблять, коли їх так само водять за нос.
Угу.
І коли Росія обіцяє одне на тих самих перемовинах у Саудівській Аравії, а в реалі ми бачимо, що Росія намагається просто чи перекласти на Україну провину, чи втягнути в інші якісь історії, щоб показати, що нібито ми зриваємо мирний трек.
Угу.
Сполучені Штати не дурні, вони бачать всю історію і будуть бачити, як буде розвиватись події далі, і будуть приймати рішення достатньо жорсткі.
Скажіть, будь ласка, а ми от правда можемо опинитися в ситуації вибору? От або Америка, або Європа, або така угода про надра, або європерспектива, перспективи євроінтеграції. Тому що, ну, якщо ми обираємо євроінтеграцію, що для України цілком логічно, Європа тут, от Трамп любить говорити, що для Європи Росія близько, а для Америки Росія далеко, для Америки не загроза. От для нас так само Європа тут, Європа наші прямі сусіди, Європа – це той напрямок, у якому ми співпрацюємо і жити будемо 100%. От межа в межу весь час, і тому це для нас важливо. А якщо ми відмовимося від американської перспективи, пристанемо на європейську, Європа буде здатна швидко відреагувати на це?
Ну, насправді на сьогоднішній день з тих, хто я бачу, може дійсно швидко відреагувати і чітко, це тільки Мерц, коли він почне діяти вже в ЄС офіційно. Після цього. Решта ми бачимо, що будь-які кроки, щоб Європа не заявляла від себе, потім їдуть знов до Трампа, перемовини, і Європа дає задню. Тому в цій історії, скоріш, перспектива наша саме американська, і американці доламають в тому числі і Європу, але є Мерц, і ми побачимо, яку роль він почне відігравати на європейських теренах.
Угу. Ми любимо от красиве це формулювання «залізний хтось», та залізний політик залізною рукою, залізна леді була у Британії, такою виглядала певний час для цілого світу Ангела Меркель у Німеччині. Зараз Урсула фон дер Ляєн є такою залізною європейською лідеркою, яка каже, Європа не буде знімати санкції із Російської Федерації. Але виглядає так, і The Telegraph пише, що схоже, от поступово підбираються до санкцій, до моменту їхнього перегляду або зняття Трамп і Путін, Росія і Сполучені Штати Америки. І навіть певний тиск на Європу з цього приводу справляють. Чому і звучить заява від Урсули фон дер Ляєн. Як ви цю перспективу оцінюєте і як діяти Європі і Україні тут? Ми, врешті-решт, тут не ризикуємо опинитися от прямо у меншості, прямо оточені у фортеці європейській?
Ну, насправді ми бачимо стан європейської економіки і розуміємо, що Європі так само потрібно зараз збільшувати свій оборонний бюджет, а для того, щоб збільшувати, потрібно десь брати кошти, для цього потрібно оживити свою промисловість, для того, щоб оживити промисловість, їм потрібні ресурси дешеві, дешеві ресурси – це Росія.
Тому Європа не знімає на сьогоднішній день, не знімає, не конфіскує активи російські і каже, що ми можемо віддавати тільки відсотки, але не конфіскуючи решту. Тому Європа не робить таких різких кроків, тому Європа буде все ж таки поступово здаватись в цій історії, бо інакше економіка Європи не витримає того ж самого тиску Росії. Росія все одно витягне своє військо, свою підтримку за рахунок Ірану чи Північної Кореї. Там ще достатньо техніки, а ми бачимо, що Європа просто не встигає виробляти військову техніку і нема за що купувати.
Ну, такий трішки песимістичний прогноз, але треба прагматично дивитися на речі і розуміти як свої сильні сторони, так і слабкі. Врешті-решт, ці слабкі сторони Європи зараз стають очевиднішими, і добре, що європейці беруться їх переглядати, вивчати і якось вирішувати ці проблеми. Дякую, пане Олексію, за сьогоднішню розмову. Олексій Курпас на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую вам.